Καλημέρα σας. Отже, ви вже взяли авто і вирішили відправитися в подорож. Які ж нам необхідно знати слова, щоб заправитись на заправці, чи відремонтувати наше авто, чи дізнатися, яка оренда на день? Ποιο είναι το ημερήσιο κόστος, скільки коштує один день? Αυτοκίνητο με μηχανικό, με αυτόματα, да, з автоматичною коробкою передач чи авто, чи механічною коробкою передач. Πάρτε — це когось взяти на дорозі, забрати, чи з якогось місця забрати. Περιλαμβάνει την ασφάλεια, включає страховку ασφάλію. Το κοντινότερο βενζινάδικο, найближча заправка. Γεμίστε με, заправте, γεμίστε το με, заправте. Дизель, да, дизель використовують греки це слово, хоч там є якби ще в них і інші слова, але це, в принципі, найпростіші і найдоступніші для вас. Наступне το πρόστιμο, <laughs> штраф, πάω πιο σιγά, їду більш тихше, там ще, в принципі, можна використовувати слово і κόβω, якби швидкість, тобто відрізаю, тобто поменшую швидкість. Ну, в принципі, ці слова нам більше знайомі, ми можемо поки що їх використовувати, щоб практикувати і пізніше вже більше розширювати словниковий запас і використовувати різні варіанти для того, щоб сказати певну фразу і донести суть. Наступне це φτιάξιμο, ремонт. Ну і, звичайно, <laughs> μπλοκοτροχέας, це патруль поліцейський, і συνεργείο, це там, де ремонтують машини, да, як наше СТО. І як варіант можемо ще знати слово λάδι, да, це масло. І γεμάτος — це повний, да, наприклад, бак, або άδειος — пустий бак. Що, сподіваюся, а також слово η πινακίδα, <laughs> да, знак на дорозі, можливо, також буде для вас корисним. Що ж, вдалої вам подорожі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як більше ви любите подорожувати. Чи це пішки, походи, вже добравшись до місця, чи це автобусні тури, чи це літаки, чи на пароплаві, адже в Греції можна все спробувати. Круїз приблизно на 8 днів по грецьким островам ви можете взяти за 700 євро. Це з Греції, да, відправитись в Салонік у подорож. Чи, може, вам більше подобається подорожувати на своєму авто і самому складати для себе програму? Гарного вам дня, до наступної зустрічі!